А до нашого гурту колядників приєднуються учні шостих класів. Чи готові ви вже колядувати? Готові. Тож прошу на цю сцену і до мікрофона учнів 6 А класу.
Добрий вечір, господарю, ми принесли тобі дари. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Наші дари гарні та нові, в новім році для обнови. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Чую вас нині всі добрі люди, хай Божа правда завжди з вами буде, і кожної днини, і кожної години. Бог благословить, і біда хай згине, хай вам родить жито, пшеницю, і всяке збіжжя, і всяку пашницю. Будьте здорові разом з діточками, щоб горе й смутку не було між вами. Христос ся рождає.
А в нас колядує гурт учнів 6 Б класу.
Шостий Б вітає вас із вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає і сніжком хай посипає, хай новий рік несе у хату щастя, радості багато. Христос ся рождає.
Славімо Його! Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бидляти,
Наступний рік чекаємо. Хай в добрі проживає вся наша родина. Колядуйте, веселіться, бо весела днина. Ми щиро бажаємо веселих вам свят, куті, пампушків, українських коляд. А в нас колядують учні 6 Г класу.
Діва сина колисала і добра йому бажала на усе, на усе, на усе життя. Обійняла головочку, ти засни, засни, синочку, і поцілувала ніжно в уста. Ти моя надія, плоть моя і кров, ти моя найбільша, найвища любов. Вітер зорі вже колише, навколо тиша, падає з неба сон. Добрий пане господарю, ми всіх вас вітаємо, щастя, радості, здоров'я всім вам побажаємо. Христос ся рождає!
І до нас прийшли колядувати учні 6 В класу.
Господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, Щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Ми саме пастирям вітаємо звістили, що у Вифлеємі Христос ся народив. Три царі здріли звізду ясну, прийшли привітати дитину прекрасну. Прийшли, привітали, на коліно впали, дари поскладали. Ливан, смирну, злато, маленький Ісусик благословить їх зато. І ми торжественні, і вам торжествуємо, і на Різдво Христово вам заколядуємо. Ми не прийшли, щоб колядувати, а від щирого серця повіншувати. Віншуємо, бажаємо вам много літ прожити і своїх дітей та внуків вінцем поблагословити. Христос ся рождає!
Дякуємо за коляду. Прощавайте, мир вам, люди, хай вам щастя буде всюди. Будьте чесні та багаті, майте долю добру й гожу. Тільки вірте в ласку Божу. Дай Боже!
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрий вечір, господарю, ми принесли тобі дари. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Наші дари Гарні та нові, в новім році для обнови. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Хай же будуть році нові, мир і щастя в вашім домі. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Христос ся рождає! І славні своїми ручками світу добра і вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну. Христос ся рождає!
Славімо!